Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі, за ваші підписки. Колись я вже робила такий розклад, але ну, знову і знову все ж таки хочеться передивитися, чи буде оця людина схожа на Путіна, чи взагалі оцей проєкт Путін, чи буде воно це все існувати до кінця двадцять четвертого року? Що буде відбуватися в самому тому кремлятнику? Чи дійсно весь світ ще буде спостерігати цього людожера на екранах і скрізь? Тобто, чи закінчиться в двадцять четвертому році проєкт Путін? Колись ми дивилися це питання, нагадую, але виникло бажання іще раз подивитися. Може, карти покажуть щось інше, якісь інші енергії. О, енергії, так і запитаємо. Ось після інавгурації, які енергії будуть у цієї людини, що дуже схожа на Путіна? Перша карта мені вже подобається. Подивіться уважно. Людина стоїть навколішках, в неї вже мечі в шию всунуті, цілих три. І ось стоїть ззаді людина, яка замахнулася зброєю, і ось-ось цю голову відсіче. А моє питання було, які ж енергії після інавгурації будуть у цієї людини? Трійка мечів, аркан описує людину, яка страждає, яка сама страждає і яка приносить страждання іншим людям. Це дуже тяжка, напружена атмосфера. Да? Здавалось би, після інавгурації, ну, царствуй собі, веселись там, аж ні. Тут для нього самого не є таємницею, що його поведінка, рішення, ну, зовсім не радує оточуючих, якесь роздратування іде. Ну, безпосередньо ця людина відчуває себе загнаним в кут і дуже боїться якоїсь розправи. Бачите, ось, зверніть увагу, да? Хтось хоче якби нанести останній удар. Це останній удар, який по трійки мечів ось має хтось отримати. Е, і оцей період після інавгурації пронизаний кризами, конфліктами, страхами, розчаруваннями. Е, розум відчуває якийсь страшний кінець. Так? Дивіться ж, людина ще жива, стоїть на колінях, труситься, якийсь страшний кінець ось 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 буде. Але десь його душа там бунтує і вимагає продовження. Основні страхи давайте запитаємо, що там за основні страхи? А зараз головна економіка по дев'ять пентаклів. Тут оця людина не очікувала деяких моментів, ті, що будуть відбуватися в економіці. Так? Як би вони там не казали, що все добре, добре, та не добре. Все не добре.
Бачить, що гроші витікають скрізь пальці. І дуже скоро це стане помітним. Тобто все ваші, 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 якось щось утримувати в своїх руках, десятка жезлів про це каже. І тут оце розуміння, що гроші витікають, грошей немає, дуже скоро стане дуже помітним навіть, ну, для самих тупих овець, по-інакшому не можу сказати. Що б не казали, там у нас все добре, та ну не добре, з грошима є проблема. І тут ем, така як лихоманка, знайти вихід в фінансовому питанні. Це дуже серйозний такий страх. А ще сім мечів і мир. Дуже боїться бунта народного невдоволення. Дуже боїться, що люди встануть і підуть своєю масою. І що, що суспільство буде якось розколоте. Тут боїться невдоволення, бунтарські якісь настрої, це його нічний кошмар і страх. Руйнація системи. Руйнація системи, оце дуже його жахає. Так, ну і ще тут боїться оточуючих. Ті, хто зовсім поруч, які можуть, ну так скажете, скажімо так, за посмішкою тримати камінь за пазухою. Страхи є, їх дуже багато, дуже важко утримуватися в цих позиціях, що є. Гроші, невдоволення людське, дуже боїться. Давайте запитаємо тоді, як же ж налаштовані ті, хто його оточують. Як до нього налаштовані ті, хто його оточують? Кожен сам за себе. Тут так, звісно, є якісь обмеження, вже у багатьох з'явилися, тут уже не так розкошно все. І тут, знаєте, ніхто не приховує своє ставлення, але в кожного є свої кордони. Кожен тримається, хтось за свій гаманець, хтось за своє крісло, немає одностайності. Тут хтось чекає свого зіркового часу. Тобто, коли злетить голова з Путіна, ось тут я завою. Тобто тут, розумієте, ті, хто оточують Путіна, вони не налаштовані якось одностайно. Я не можу сказати, що там всі виборюють тільки місце за трон, аби зайняти, або когось поставити, так, або за гроші. Тут у кожного своя головна боль, як то кажуть, так, нема одностайності. Хтось чекає свого зіркового часу, хтось набиває гаманець, хтось готується до страти, хтось думає, що ось мені скоро прийде кінець. Пам'ятаєте, там уже чистки в них почалися, заступника Шойгу чи хвостять, і, і черга за Шойгу ось ось з дня на день настане, ми це почуємо, так? І кожен вимушує якось обороняти свої позиції і якось уже заздалегідь обдумає, що я скажу, що я зроблю, куди я буду тікати, які в мене є статки. Розумієте? Тут ось такий, тут розвал якийсь відбувається. Ну і головне питання, чи є такі думки ось прибрати Путіна? Чи є такі думки?
Сім пентаклів час. Містер Диявол. Страшний суд. Знаєте, що я вам скажу? Це навіть не те, що думки. Це навіть є приблизний час, уже навіть визначено, уже навіть кимось визначено. Ну, ось сімка пентаклів у мене дуже часто показує середину літа. Якщо на це опиратися, і, до речі, тут руна Тейваз, це е, е, дія, починати діяти, на, ну, вже почалися якісь дії. Так? Диявол ось тримає е, пальці біля вуст своїх, тобто, е, ну, це така інформація скрита, прихована, але вже диявол, дивіться, він як висить уже над людиною, нависає. Показано, що, можливо, десь середина літа. Диявол і трійка пентаклів – це як заколот, заговор, це не одна людина, це союз, об'єднання якихось певних людей, які розробили певний план. Судний день ось вони розробили. Розумієте? Об'єднання, які розробляють певний план. План і за яких умов саме має відбутися оцей страшний суд. Звісно, тут однозначно, я ж кажу, це не те, що думка, уже є конкретний розрахований, обдуманий план. Конкретно розписано, обговорено, коли і як це буде реалізовувати. Слухайте, тут мені дуже хочеться відкрити оцю карту. Що по страшному суду? Башня. Ну тут однозначно. Чітко карти показують, що план прибрати Путіна в цьому році є. І, можливо, це десь буде середина літа. Тут це дуже чітко показують. Ну, Путіна, людину схожу на Путіна, так? І скоріше, я так думаю, по башті цей план буде реалізовано. Подивіться на моє питання, ось чи є думки прибрати Путіна. Да, моє було питання було на ці карти. Дивіться, є диявол, страшний суд і башня. Що б ви сказали? Це не просто є, це вже, це вже просто підпирає, вже підпирає. Давайте тоді так запитаємо, ну, знаєте, як провокацію для арканів. А от що чекає Путіна після інавгурації і ось, ну, ну, скажімо так, от до кінця двадцять четвертого року. Що чекає Путіна до кінця двадцять четвертого року? М. Знаєте, що я вам скажу? Я тут не думаю, що йому куля поціле в лоба, хоча саме того і хотілося б. Але тут буде оголошення про те, чи, чи людина хворіє, чи відходить від справ, чи ще якась ілюзія. Бачите?
От подивіться, які карти. Шість мечів показує відхід. Да? От що буде з Путін, з Путіним? Іде обирання стратегії, вибирати, що ж робити, яким чином, як саме. Ну, я ж вам сказала вже, що Путіна в Гаазі ми не побачимо, і публічної смерті його теж не побачимо. Що з ним робити? Яким зробити його відхід? І тут ідуть, дивіться, п'ять пентаклів, це таке зубожіння, обніщання, одинадцятво, знову ж таки, п'ятірка кубків, коли поруч дві п'ятірки, це карта криз. П'ятірка кубків – це траур, це втрачання. І сім кубків, а це карта ілюзія. От про що мова? Тут якось чітко показують, що показують якусь ілюзію втрати цього персонажу. От чи захворів, чи от щось таке. Ну, що ж таке, що це буде? Четвірка мечів. Скажуть про його хворобу. От скажуть про його хворобу, скажуть, що, ну, от оголосять. Бачите, от дивіться, я запитала, що буде з Путіним після його інавгурації до кінця двадцять четвертого року. Аби тут мені показали, знаєте, сонце, імператора, там, я не знаю, якесь процвітання. Але ж ні, тут шість, сім, шість, сім, п'ять, чотири, це така, знаєте, мишина возня. От, і немає таких ярких, яскравих арканів, які показували б його, знаєте, таке процвітання, буйство. Це тут безславне закінчення, хвороба, хвороба, коли люди, люди спостерігають і кажуть, ну ось він заболів, захворів, так, але по сімки кубків це буде об'явлено в ефір, і скоріше це буде, ну як, схоже на чергову брехню. Розумієте, це якась ілюзія хвороби, ілюзія того, що людина відходить від своїх справ. Ще провокативне питання тоді задам. Давайте так, чи правитиме Путін до кінця двадцять четвертого року? Що б ви сказали? Карта смерті. Дивіться. Розклад у нас почався з трійки мечів, так, яка показує, що над людиною занесено меч. Зверніть увагу, так, ось стоїть навколішках, вже він як поранений звір, вже в нього є такі моменти, коли тут уже, ну, як кінець підходить. Трійка мечів тут вона чітко показує, що, ну, тут ти навряд чи виживеш після таких поранень, скажімо так, і вже хтось ось меч підніс. Диявол, башта нам чітко показували страшний суд, що вже люди домовилися, вирішили, як це буде відбуватися. Моє питання, чи буде Путін правити до кінця двадцять четвертого року, мені показують смерть. Смерть, як ми знаємо, як всім відомо, це карта трансформації в якоїсь глобальної зміни. І взагалі це як показує закінчення проекту. Смерть в моєму розкладі показує закінчення проекту Путіну. двадцять четвертий рік показують як останній рік, коли ми бачимо цю ботоксну ляльку, яку називають Путіним, так, яка називає себе президентом Росії. Амінь, хай так і буде. На цьому я завершую. Будемо спостерігати за тими подіями і всі маємо дуже таку велику надію, що двадцять четвертий рік стане останнім для проекту Путіна. І я вам дякую за увагу.